Пум, пум, пум. Всім привіт, мої дорогі друзі! Мене звати Богдан і ви на каналі ГРАЄМ. Ми продовжуємо сьогодні Stray. Ми виїхали з... Боже, як називалося це місце? Ну, саме нижній шар міста. І слідкуємо по колекторах, по каналізації на поверхню. Моторошне місце. Ну, мабуть, поки що не дуже... О, ну добре, добре. Тут я з тобою погоджуся. От, ми допомогли знайти Шеймусу його батька. Батько це Док, і він зробив річ, яка дозволяє знищувати зурків. Оці штуки, яких я, здається, чую. Або це просто вода. Ти щось говориш? Не бачу, як можна відчинити ворота. Подивишся на тому боці? Подивлюсь. А куди мені йти? Ага. Так, окей. Добре. Добре. Я бачу важіль, але, мабуть, мені треба його обійти з цієї сторони. Так, оп. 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 Добре. Так, оп. Оп. Тут же ж зурки знаходяться, правда? Ану. Ой-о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 й. Давай, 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 відновлюйся. Є? Так, добре. Зурків знищили. І ворота відчинили. І там, і тут. Двері дуже підсвічуються, мені здається, що туди треба буде йти. Оп. Чи не треба? Так далеко від нетрі. А, нетрі! Я ще не бував. Але ти поруч, тож мені не лячно. О, ти ба? О, тепер це виглядає трошки більш моторошно. Так. О. Так, що ти там трендиш? Кажи. А, ну добре. Нам куди? Ну там підсвічується, звісно, що нам туди. Повертай давай. А що за звук? Це так сервоприводи його працюють, чи що? Так, добренько. Ну тут прям явно видно, куди нам треба йти. Там якісь двері є з пропуском.
Угу. Бачу. Ну, кінематографічні камери, оці катсцени, ну, дуже класно зроблені. Так, є. Так, щось не відкрилось. О, зрозуміло. Будемо зараз, напевно, ремонтувати. Ну що, мамо? Все це старе обладнання зіпсувалося. Думаю, відчинити можна лише вручну. Окей, а вручну то як? Що крутити треба? Так. Ух ти, нічого собі. А він доволі сильний, якщо так вміє. Ну. Давай, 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 давай. Мерщій, ох, стрибай під двері, я довго не витримаю. Давай, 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 давай. Я не можу піти з тобою, але, уф, не припиню шукати вихід. Коли знайдеш Джерарда <clears throat> з Клементиною, скажи їм, що я був хоробрий. Обов'язково, мамо. Будемо сподіватися, що ти виберешся. О, фу. Все обліплено цією штукою. Так, наверх. Так, точно не сюди і точно не туди. Добре. Є світло. А чому досі світло працює? Де джерело освітлення? О, а ну. Та, мабуть, помаленьку їх випалювати значно краще. Ну, так, в принципі, і будемо робити. Ну, ну, ну. Давай, оп-оп-оп-оп. Ой, кулька була величезна, але щось небагато їх вивело звітом. Оу! Вони в стіні! Вони в стіні застрягли. О, пустіть! Так, добре. Окей. Ми, виходить, їх просто ультрафіолетом підсмажуємо. А нам тут щось треба. Навіщо взагалі сюди біжимо? Ну, ми біжимо, тому що сюди можна добігти. Ану. Оп. Згадати.
Каналізаційна мережа. Так, тепер згадав. Чистої води було мало. Місто існувало завдяки величезним машинам, які глибоко копали землю. Воду, як і все решта, ощадливо розподіляли, щоб підтримувати людей під час посухи. Науковець показав мені схему цистерни для води. Вона величезна і може вмістити цілу будівлю. Добренько. Так, ну це не те місце, де ми залишили нашого друга. Окей, тут лише спогад, добре. Чекай. А, точно, то ж ті, що застрягли. Я думав, що це нові якісь появились. Так, сюди проходу немає. Отже, нам далі. Так. Давай сюди. О, добренько. Тик-тик-тик. І сюди. Ну, я вас бачу. Але мені до вас не треба. О, боже. Так. Можна їх спровокувати. Добре. Ну, якщо тримати їх на відстані, в принципі, по чуть-чуть випалювати, то не так все і страшно. Цілком вистачає заряду. Так, давай охолоджуйся. Пум. Ой, що за туман? Так, трохи перестарався. Нікого нема? Нікого не залишив. Добре. Я не знаю, чи є сенс їх всіх випалювати просто. Так, окей. Коротше кажучи, зачищаємо тут усе. Або принаймні то, що найближче до... Ну, до дороги, до середини проходів. О. Так. Добре. Так, а нам, напевно, сюди. Ой, блін, тут важіль. А якщо я важіль активую, то вони, напевно, всі і вилупляться. І тоді все взагалі буде дупа, та? Тут у нас що? Тут у нас якийсь прохід і... Ні, він глухий.
Так, добре. Ну, доволі балансну зброю продумали. Тобто вона не є така, щоб супер знищувала їх. Вона перегрівається. Тобто треба розумно використовувати її і напертися в бій. Що ж, непогано. Ідея хороша. Добренько. Тепер можна... Оп. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чого ж ви ж так, вас так багато? Це дуже забагато. Куди йти? А, нема різниці. Так, добре. Не сюди, значить сюди. Ну, музичне оформлення тут 5 із 5 просто. Чисто під гру. Ох ти є. Які очі. А оце вже таки страшноватненько. Неприємно, що таке оці стіни з очима. Так, знову повивалювалась купа. Так, ідемо помаленьку. Добре, вони і так вивалюються, тобто яйця можна, в принципі, обходити. Я думаю, о, блін. Так. Так, куди? Ага, все зрозуміло, сюди. Їх там всього два. Добре. Так, стоп. Перезарядка, перезарядка. Добре. А в принципі біжимо вперед. Типу, що нам мішає? Добре. І нова локація. Так, там. Там нікуди йти. Значить, нам сюди. Так. Тут у нас далі колектори. Та боже, скільки ж можна? Типу. Ага, очі не відкрилися. Значить, тут тиша і спокій, але мені здається, що це ненадовго. Я бачу там ворота. Так. Ага, можна добратися тільки або з одної сторони, або з іншої. Добре. Компліт. А, то тепер треба, мабуть, інші відчинити, правильно? З тамтої сторони. Окей, пішли.
Так, вони будуть падати нам, в принципі, сипатись прямо на голову. Головне не провокувати їх ще більшу кількість. Старатись обходити яйця. Так. Оп, оп. Добре, вони до нас тут не доберуться. Добре. Ну, все. І вперед. Так, продовжуємо. Окей. Що дивитесь? О, до речі, вони дивляться прямо за мною. Ага. Спостерігають. Виходить, що це якийсь один великий організм. О, як завертаю очима. Йоп. Та й твою наліво. А це, здається, прям центр. Так, мені потрібна твоя допомога. Ой-ой. Чи ти не хочеш сказати, що ця штука більше... Блін, він же ж більше не працюватиме, та? Ай-яй-яй-яй, добре, біжимо. О, путі! Треба постійно зігзагами бігати, щоб вони не попадали. Так, окей. Давай сюди. Оп. Добре. Бачу, що звідти біжуть, значить нам сюди. Так, добре. Так, нам сюди. О, там ворота ще й зачиняються. Ев, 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 давай, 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 давай. Є, встигли. А, вони могли, до речі, пробігти ще. Але ладно, добре, що не побігли. Ей! Тись, тись. Ти там живий? О!
Було темно і самотньо. Складалося враження, що я знову був у мережі. Але ти врятував мене. Дякую тобі, друже. Витрата такого обсягу енергії боляче вдарила по моєму ядру. Тепер дефлуксор геть понівечений. Потрібно бути обережними. Ясно, жаль. Але що зробиш? Він мене захищав. Угу, нам сюди. Котик. Так, давай, котик. Оп. Можу зрозуміти, це піна чи дно таке. А ладно. Йдемо далі по колекторам. О, ну дирка явно виглядає так, ніби сюди можна пройти. О, хтось є. Привіт. Познайомитись. Мандрівник з каналізації? Ми цілу вічність не бачили тобі подібних. Це ти нещодавно зв'язувався з нами? Малий тамтешній? Тамтешній з Балтазар чекає на тебе. Він медитує на верхівці селища. Ясненько. Мурашник. Ух ти. То вони прямо в трубі. Це тільки що хтось стрибнув? Там хтось нанизу є. Так, добре, тут, значить, живуть роботи, ще одне місто. А мурашником він, напевно, називається, тому що дуже щільний. Такою машиною скористався науковець, якому я допомагав. Він був хворий, то була його остання надія. Він увійшов в машину. Але мене з ним не було, він був сам. Що він зробив? Він відвантажив себе в комп'ютер і все змінилось. Але під час відвантаження щось пішло не так, він застряг на сотні років. Аж доки з'явився котик. То він і є той науковець, та? Так? Так, це ж я, науковець, це я. Я був людиною. Я... Зараз, хвилинку. Відновлено новий спогад. А, ладно. Вибач, я... Хвилинку, мені не до розмов. Ну, добре. Так, окей, добре. Хай приходить до тями, а ми... А нам куди? Собі полазимо десь тут. Там щось роботи збирають. Такі.
Ти не сильно образишся? <laughs> Мяу. <laughs> А, я не можу ні з ким розмовляти. Q. Ага, добре, я думав, що ми стремо фарбу і там щось буде. Так, добре, мені здається, що нам треба до Балтазара чи куди? Так, окей. Є тут якийсь прохід? Так, добренько. Ага, ну давай, стрибай. Оп, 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 оп. Туди, тут, не туди. О! Можна похитатись. <laughs> Так. А більше нема куди. Ну добре. Значить, мені здається, ми просто пропустили прохід далі. Так, сюди, сюди, сюди. О! То що? Що ще я забув? У мене ж мали бути батьки, друзі. Що з ними сталося? Я хотів відкрити місто, але чи там взагалі є кого рятувати? Ну. Ага, то ти ще не розмовляєш. Ну добре. Давай тоді підемо сюди. Глянемо, що у нас тут. А у нас тут нічого. Добре, тоді давай наверх. Ага, сюди ти не хочеш залазити, значить. Ага, от стрілочка є. Ну, в принципі, та, для таких, як я. О! Що це? <laughs> Не лякався. Гей, ти що, не знаєш, що не можна переривати трансцендентну медитацію? А, це ти. Ти був із Момо, коли ми спілкувалися. Радий нарешті з тобою познайомитись, малий тамтешній. Ти знайомий з Момо і Доком, тож знаєш, хто такі тамтешні. Я сумую за ними, спогади про них приносять мені спокій. Момо залишився в нетрях. Чув, ти допоміг знайти Дока, а Клементина... Тепер вона в середмісті. Якщо досі хочеш побачити тамтешній світ, вона єдина допоможе тобі туди потрапити. Вочевидь, вона придумала, як утекти з міста. Візьми, я написав її адресу на звороті. Отримано нова річ. Щоб потрапити в середмістя, залізь на наше невелике селище, ти спритний, тож залізеш легко. Якщо зможеш досягти тамтешнього світу, то станеш першим, я б побажав тобі щастя, але воно тобі не потрібно, я вірю в тебе.
Ага, він просто підключений до купи телевізорів. Вибач, що тоді вимкнувся. Я людина, ймовірно, остання на світі. Поглянь, що від мене лишилось. Я стільки згадав, скільки ж я забув. Можливо, якщо знайдемо Клементину, то зможемо і відновити мої спогади і повернути тебе додому. Можемо повернутися вниз та розпитати товаришів, а можемо вирушити далі в середмістя. Я, чесно кажучи, не знаю, чи можна щось тут взагалі розпитати, чи вони взагалі будуть знати. Щось про тебе. Так, ага, от і стрілочка. Але нам по трубі. По драбині він лазити все одно не вміє. У. Ти хто такий? Пф, нудно. Тітка Клементина раніше проводила тут навчання, ми дізнались багато класно. А, це була школа. Та, це була школа. Стрілочки. Так, мабуть, сюди. Ти. Наверх, наверх. І куди? Ага. Так. Тут чисто стрибаєш по трубам. Не боїшся впасти, малий? А ну. О, то виходить нам туди. Але все одно тягнеться ще на сам верх. Я дуже перепрошую, що я не проходжу оці побічні квести, не розкриваю лор гри. Бо я думаю, що вона є дуже широка і воно реально надовго затягнеться. Так, це якісь нові колектори. Добренько, я дуже радий, що ви заглянули на мій канал. Обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, що вам сподобалось, можливо, щось не сподобалось, або є якісь бажання, щоб я пройшов якусь конкретну гру. Обов'язково пам'ятайте, що необхідно донатити на ЗСУ. Також пам'ятайте, що все буде Україна і слава Україні!